Населення, затвердження положення про управління соціальної політики і охорони здоров'я. Доповідає Давиденко Григорій Михайлович, заступник міського голови.
Шановний Сергій Іванович, шановні депутати, з метою оптимізації структури і покращення роботи виконавчих органів пропонується злиття двох управлінь. Управління, так як сказав Сергій Іванович, управління соціальної політики і охорони здоров'я. Планується в цьому управлінні ввести профільного заступника, який буде відповідати за охорону здоров'я, заступника начальника управління мається на увазі. І замість управління буде відділ, який буде займатися охороною здоров'я. Лікувально-профілактичні заклади від цього абсолютно нічим не пострадають. Це касається тільки управлінческих рішень на рівні управління. Буде економія.
І ще одним рішенням ми з управління сім'ї і молоді питання сім'ї, тому що там в основному у нас питання захисту багатодітних сімей, матерів, неповних сімей, матерів, які виховують дітей з ДЦП. Тобто ми ці повноваження також передаємо функціонально в управління соціального захисту, тому що якщо навіть виникає питання, ви знаєте, там проїзні квитки чи інше, формально всі питання виносить управління соціального захисту, тому що це соціальні трансферти, вони йдуть через соцзахист. Прошу, які запитання? Прошу, Дмитро Васильович.
І також буде заступником по напрямку сім'я, також буде один з заступників керувати цим напрямком.
Сергій Іванович, а може з управління зробити департамент, а вже функції сім'я, охорона здоров'я, соціальний захист. Недоцільніше зробити департамент.
А що змінити? На одного начальника більше буде?
Я рахую, що там зараз 4 заступника є, просто два заступника будуть відповідати.
Ми взагалі можемо зробити заступників, кома, начальники управлінь.
І то начальник департаменту, заступник міського голови.
То я це ще розумію. А робити ще начальника департаменту і так що? Знову добавимо в результаті, добавимо ще одну одиницю. Називається оптимізували.